Відео. Яблучко_плей зможе пройти це от це, я надіюсь. Так, давайте перший зо. Там заспавнив. Чекай. Я тут на п'ятнадцять включу. Швидше буде. Перший зомбі пішов і не дійшов другий зомбі. І давай, ну, не дуже дійшов. Цей зомбі. Все, прийшов, але нічого не з'їв. Так, цей зомбі відрі. Не зміг, зомбі оцей от. Зміг і з'їв. Чудово. Це я вже маю шанси. Ну, давайте. Цей. Ні. І ми вийшли, що сильніше виявилось відро. То давайте заспавнити, хто сильніший. Ну, друзі, ви бачили, хто сильніший, а всі попа.